Доброго дня вам.
Бажаю здоров'я.
Військові.
Не видно?
Видно.
Хлопці, поки буде цей безпреділ, ну скажіть мені.
Тримайте, який безпреділ?
А, да?
Доброго дня вам.
Бажаю здоров'я.
Військові.
Не видно?
Видно. Е, Водійське глянемо і поїдемо.
Причина зупинки.
Встановимо вашу особу.
Причина зупинки. Згідно тридцять п'ятої.
Їжджайте, гарної дороги.
Не так швидко.
Як до вас можна звертатися? Згідно тридцять другої статті закону України.
Спочатку тридцять п'ята, а не тридцять друга. Ваше ім'я по батькові. Да. Хлопці, поки буде цей безпреділ, ну скажіть мені.
Тримайте, який безпреділ? Маємо право перевіряти мобілізаційні дані.
Такий, як ви чините, не маєте ви права зупиняти без причини. Так, я вас Стоян Дмитро Миколаєвич.
Доброго ранку.
Бажаю.
Бажаю. Та що ти дядьком воєнний, що ти?
Стоян Дмитро Миколаєвич.
Так я вас пускаю, не хочу їздити.
А, да? Давайте это, вместе поставим.
Так, е, старший інспектор Кременчуцького РУП.
Так.
А що ви тут робите?
Працювання.
Відпрацювання.
В Полтавській області, дійсно до двадцять восьмого. На вас буде написана скарга.
Добре, дякую вам. Гарної дороги вам.
Вам також.